Що, зібрались, поїхали на перезагрузку. Треба іноді перезагружатись на пару днів, але перезагрузка. І там мама ззаді, ви як? Порядок? Порядок, каже. Вперед! Ми проїдемо 4 області, починаємо з нашої Дніпропетровської. Якість доріг нормальна. Наша Дніпропетровська область дорогами поки що нас радує, іноді, бачимо, скакає, але нормально. Чудова погода, хмари, красиві хмари. Чудова погода для подорожі, що автомобілем, що поїздом. Не жарко. Вчора було у нас плюс 15, а сьогодні вже трішечки пішло на потепління, моросить дощик. Раніше, 3 роки назад, до 22-го року, ми робили такі перезагрузки і завжди їздили. Ну, ми набагато частіше робили перезагрузки і їздили завжди на Арабатку. Там Саша показує завжди за неї дякую. Ми купалися в цьому соленому озері, в морі, там так чудово море, озеро і рапа. Нам це подобалося, ми їздили туди-назад, отакі нам подобалося. А зараз, ну, ми їдемо на 3 дні туди-назад також. Одним словом, налаштувались на позитив і поїхали. Зупинились на відпочинок, перекусити і їхати далі. Красиво. Неймовірно.
Оту сторону. Оту.
Кіровоградщина вражає своєю красою природи, своїми чудовими лісами і жахливими дорогами. Дороги вам покажу пізніше, друзі. Їхати можна. Але природа неймовірна. Природою можна милуватися постійно, а дороги найгірші.
Дороги Кіровоградської області. А це Черкаська область. Трішечки краще. Що ж їх знімати, а вони... Кажуть, якщо побачили лелеку з дитинчами, або якщо побачили пару лелек, значить все життя в парі проживете.
А сіло воно як.
Ми побачили малечу, там мама, тато полетів, мабуть, по корм, а малеча виглядає. А хтось до нас в пір'ячку, хтось там дзьобиком. Он мала чи малий заховав свою головку.
А то маленькі хіба?
Да, малеча виглядає, да.
То вже таке чимале.
Ага, зараз мама вигляне. Оно показує нам. Зараз ще, може, мама нарешті вона побачила, що ми за нею.
Ага.
Так, а то вона там чухалась.
То чималенькі вже.
О, ось о. Все, бачиш, що загрози немає. Все, ми поїхали.
Забули він маркірований. О, оце Київська область почалася.
Зразу.
Вітаю, Київська! Вітаю!
Що ж ти там побачила?
Каська була хата.
Іванівка прийшла, да. Зараз буде, як ти буде зараз. От і що.
Липа пахне. Ой. Обожнюю. Де Мерседес?
Іди сюди, Марсик.
Мерседес! Марсик.
Марсик.
Марсик. Марсик.
Не Марсик, я він перебив.
Мерседес. Подружка бабушкина.
Лексус, Лексус. Марсик, да?
Лексус, а ми на нього Мерседес. Лексус. Є, залишилось Лексус.
Мерсик.
Ми там, стій, там бутерброд тобі.
Лесик, а я Мерсик. Заїдете чи ні? Лена, во двор заїдете машину.
Опа, давай бутерброд. Ні, ми їдемо далі. Ми да.
То що, ви не заїжджаєте ні грама? Ні, то покушайте можеш. Ні.
Там помідори.
Йому так хочеться. Він жде, бутерброда дай.
Та я ж воно
Не
Це Ріті Петровні теж. Це наші такі, тільки наші придумали гриби, назбирали грибів. <laughs> Це вам гриби.
Ага.
<laughs> Бачите, які Дніпропетровські.
Дякую, хороші. Да.
Такі чудові.
Чудово.
Так, все одно я тобі Мерседес на тебе кажу і все. Лексус. Привіт, моя собака. Дай я. Привіт, мій хору. Мій хору. Зараз знайду. Ти Ой, Лексус.
Мерседес.
Я забула, ти Лексус. Ти...
Лесик, а я Мерсик, а я Марсик.
А ми на нього Мерседес, Мерседес, Мерседес.
Лесик. Ні, але
А у нас є ще один, зараз ми подивимося. А ще є дівчинка ось така. Ну це вже старенька дівчинка, їй вже
Це така дівчинка. Вона старенька. Підожди, як же це її звати? Забула.
більше 16 років.
То вже їй, да.
Наші апартаменти. Так, подарунки Ріта Петровна ще не подивилась, але я думаю, що їй сподобається.
Все, подарунок. Я да.
Кружка, треба хоч кружку зараз.
Я казала їй, що це Лена.
То презентувати зараз. Доставайте, ми презентуємо кружку зараз.
Лена, ви тут насипайте, я піду по.
Ріта Петровна. Лена хоче сфотографувати кружку ж вона дарить вам. Презентує вас.
Тут же, дивіться, дві подружки.
Надо
Дві киці.
одіти.
О, дві подружки.
Дві киці. Лена, ти як оцей, ну, що ж приїдеш, заїдеш до нас.
Обов'язково приїдемо.
Тоді я переодіну все, я щас така ось, да, я тобі все,
І тоді ви покажете.
Да, лучше не надо.
і кружку.
Добре.
Ні, я
Це апартаменти нашої мами на 3 дні і Ріти Петровни. Ось тут буде Ріта Петровна або навпаки, там мама. Тут у них є шахова доска. Тут у них ось такі чудові. Отак їм подобається. Отак зустрілися дві подружки 86-річні. І Лексус нас зустрічає. Привіт! Молода собака, йому рік. Він дуже-дуже молодий.
У нас холодина, а тут жарюка.
А в нас холодно, тут жарко, тут жарко. Тут така краса висотою з пів метра цей кактус. Стоїть на дворі влітку. І ось такі чудові, отакі дитинчатами він обкиданий весь. І оце мама нашої жовтої троянди. У нас вона ще не така, у нас вона лише перший рік. Там отакі зараз квіточки я вам показувала. А тут вона вже доросла, їй вже ось така вона красива. Це саме звідси ми гілочку взяли. Така краса. Троянди неймовірно красиві. А ця пахне чайною трояндою. Зараз покажу ще. Дуже пахне.
Зразу прийнялись за роботу. Ремонтуємо стілець. А Лексусу не подобається. Лексусу не подобається, як працює шуруповерт. Ось неприємний такий звук.
Лексус.
<laughs> Тут немає мужиків. І він уже не знає, що це таке. Що, сідаємо їсти. Що в нас тут є? Суп. Який смачний. Компот.
Ладно, ладно, сидеть. Не можна.
<laughs> І малий випрошує. Лексус, ти теж хочеш? Ну, поїхали. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Ко-ко-ко-ко-ко-ко. Як же ж вас звати? Тю-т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 ю. Туп-туп-туп-туп-туп-туп. Туп-туп-туп-туп-туп-туп. Туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп. Тю-тю-тю-тю-тю-тю.
Ще як мужик вона мене, як улыбалась. На рівному місці йшла з сумками, сумками. Ну, прив'язувати. Лесічу, моя маленька любить батька є.
Ну, як пахне тут ромашкою.
Помолюся, що батька є.
Ріта Петровна ромашку сушить.
Вот таке Мерседес. Це
<laughs> Він тепер у нас буде Мерседес. Лексус він. Лексус, тобі не подобається, як працює?
Там оце
Звук цей не подобається.
А де воно? Десь далеко, да?
Давайте поблагодаримо.
Привіт, Стефанія. Третій сезон. Ми знову до тебе. Покажу наші апартаменти. Стефанія. Ми їй
Це Стефанія?
не зраджуємо. Все так же. І так, ми зайшли. Двері. Нічого не змінилося. Все те саме коштує 600 гривень 600 гривень номер двохмісний. Зараз ми підемо далі, я покажу вам, поки ми розполагаємося. Шафка. В шафі є вішалочки, є для взуття і для шапок. Давайте подивимося для взуття. Ну, така звичайна. Далі заходимо, бачимо дзеркало. Сюди можна щось класти. Ось так ми зайшли. Тут ми почали наші речі. Двері відкриті зразу. Це душ, а це туалет. Зайдемо в туалет. Неодноразово вам показувала, друзі. Можна багато критикувати, але нам дуже сподобалось тут. І 600 гривень в сутки на двох. Але тут три місця. Я далі вам покажу. Ой, щось не вмикається, не знаю, пізніше побачимо, що це таке. Чисто, сказала дівчинка, тільки що прибрала. Ну, чистіше, ніж минулого разу. Минулого разу номер був трішечки брудніший. І ми також були тут чистіше зараз трішки. Таке мило, таке люстерко, вішалочка. Бачу, чисто, все, мабуть, зробили ремонт. Тобто, звісно, воно все-таки дешевеньке, але чисте. Це радує. Душ. Заходимо звідси і дивимось. Ось такий душ у нас. Ви знаєте, мені подобається. Минулого разу я бачила дуже багато бруду. Цей раз, мабуть, все-таки вони підготувалися і зробили. Ну, не дивлячись на те, що все-таки маємо, що маємо, ми знали, куди ми їдемо.
Подивимося, як воно тече. Кімната простора. Тут одне ліжко є односпальне під вікном, є холодильник, є кондиціонер, є двоспальне ліжко. Це вже наші речі. Я їжу завжди і беру з собою подушку. Я свою подушку беру з собою. Це їхні подушки і рушнички. Видно, що вони випрані, свіженькі. Ану, пахне свіжим. Далі стільчик стоїть, картина. Мені подобається те, що тут дуже простора кімната. Ну, на рахунок того, чи тут був ремонт.
Та які
Але, друзі, 600 гривень, 1800 ми заплатили за троє суток. Стіл, стільчик, телевізор. І ми тут уже були. Нам подобається тут тиша. Ми приїхали відпочити і відіспатися. І напроти чоловічий монастир. І поряд річка Рось. Мені подобається тут тиша, природа і краса.
Комарів немає, можна спокійно ввечері послухати цвіркунів.